Так, пригнали очередну машинку з Німеччини, підготували, виставляємо її на продаж. Капсула часу, 2004 рік, підкрашувався тільки задній бампер і кусочок задньої кришки. Так, вся в рідній фарбі, дуже чудовий стан машини, салона, ні одної затертості немає, не перешивалося нічого в машині. Все в дуже гарному стані. На титанових дисках 1,6 FSI двигун, автомат. Покажу вам быстренько салон. В салоні просто зроблена хімчистка. Стан карт, потолок. На цій карті є трошки потертостей. Потертий включать, вмикач світла, але на днях він буде нове. Кермо, стан керма, ніхто йому нічого не робив і не підкрашували. І от стан самого салону, сидінь. 187 272 оригінальний пробіг, своїм ходом приїхала з Німеччини.